Оп, це єсть. Зарядочка пішла.
Електрокаром черкасець Євгеній Кононенко користується протягом двох років. Говорить, машина споживає дванадцять кіловат енергії, заправляє її щоденно.
На цій зарядці, на якій зараз ми стоїмо, заряджаємось, а на ній була двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, ну тобто двадцять дві гривні за кіловат. Зараз підняли на тридцять гривень за кіловат. Враховуючи дванадцять кіловат по тридцять гривень, це виходить там триста шістдесят, здається, гривень.
Каже, на зарядку автівки витрачає сорок хвилин і ще тридцять, щоб дочекатися своєї черги.
Проблема в тому, що більшість станцій, які стоять на інших точках, на інших локаціях, вони заживлені від, ну, звичайних будівель і так далі. Вони відключаються на час відключення. І відповідно, коли там оці півтори години включення, ну, люди просто не встигають зарядитись, там великі черги стають.
Ця ж, говорить, працює цілодобово. Власник мережі компанії Віталій Лаут розповів, його підприємство має дві зарядні станції, розташовані в місті. Наразі вартість одного кіловата електроенергії там становить двадцять вісім гривень. За його словами, ціну підвищили на десять гривень два тижні тому.
сімнадцятого січня двадцять шостого року різко підняли прайс-кепи. Що таке прайс-кепи? Прайс-кепи – це максимум, за, максимум ціни на електроенергію на, грубо кажучи, біржі, да, де торгується електроенергія в Україні. І ця ціна складає п'ятнадцять гривень. Відповідно, п'ятнадцять гривень – це ціна без П Д В. п'ятнадцять гривень, якщо додати П Д В, це буде вісімнадцять. Якщо додати, грубо кажучи, там три гривні шістдесят копійок розподілу транспортування, то ця ціна виходить для підприємства двадцять одна гривна, гривня шістдесят копійок. Що робити власнику зарядної станції? Він теж мусить підвищити ціну.
Голова Інституту досліджень авторинку Станіслав Бучацький розповів, ціни на тарифи для власників електрокарів зросли удвічі за останній тиждень.
Зростання насправді таке досить шокуюче для всіх. Причина всім очевидна, тому що те, що відбувається з атаками на нашу енергоінфраструктуру, на жаль, воно ну, не може не відобразитися на якби всіх е, учасниках цього ринку, бо треба розуміти, що ціни підняв державний регулятор. Але треба розуміти, що окрім е, цієї ціни держави, від, е, ну, за якої вони закуповують цю електроенергію, є ж інші супутні витрати. Це в першу чергу додаткове оподаткування, так, потім оплата на ем, зарплати, оплата на різні послуги, оплата за, наприклад, там оренду території, оплата за е, там амортизацію цієї самої зарядної станції.
Додає, поки що причин, щоб ціна повернулася до попередніх показників, немає. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.